Усім привіт! З вами Ростислава Астро-Таролог. Вітаю всіх вас на своєму каналі. Запрошую на загальний таророзклад на тему думки і почуття загаданого вашого мужчини сьогодні. Загадайте ім'я свого мужчини, а ми подивимося, в яких він енергіях, що нам про це розкажуть карти Таро. В яких енергіях загаданий мужчина? Це мужчина з минулого, який ностальгує про, за вами, дуже гарно згадує про вас. Він про вас не забув. В яких він ще енергіях? Так. Він в енергіях вирішує якісь справи, документи в державних установах. Він духовно розвинена людина, який відомий в своєму оточенні, який дає поради людям, які цього потребують. Яких енергіями загаданий мужчина? В енергії він знаходиться в енергіях боротьби з труднощами. Зараз в нього багато перешкод у житті. Він з ними бореться. Випав король пентаклів. Мужчина, можливо, несвобідний. Мужчина забезпечений, багатий. Працює або в державних структурах, або займається підприємством, підприємництвом. Знає толк фінансам, вміє їх заробити, можливо, скупувати трошки.
Але для нього дуже важливий домашній, домашнє тепло. В яких енергіях ще ваш загаданий мужчина? Він колись пішов з ваших стосунків, тому що він був жонатий і вернувся таки би до своєї сім'ї. Але він про це дуже жаліє, жалкує там, тому що він там не знаходив ніякого тепла. Він пішов з стосунків з вашим, з, з ваших стосунків з любов'ю, любляче. І він не може вас забути. Які думки і почуття вашого загаданого мужчини сьогодні? Та він думає проявлятися до вас у виді смски або дзвінка, або, можливо, він е, підставить ту зустріч, хоче з вами дуже зустрітися. Зараз йому дуже тяжко на душі. Так як я говорила, він дуже жалкує з того, що він пішов з стосунків. І він розуміє, що ви йому по долі. І тому він докладає всіх зусиль, щоб бути з вами. У когось мужчина повдовів. І що він ще думає? Які у нього почуття сьогодні? Він хоче повертатися до вас. Так, він хоче вас повертати. Він дуже його е, тягне, якийсь магніт просто тягне до вас. Він не може з собою нічого зробити. І за того йому дуже тяжко, що він вас любить, він вас не забув. А в нього багато перепон.
Йому тяжко, що він не може бути з вами. Але він вас любить, і він бачить вас своєю половинкою, хоче з вами сім'ї, він про це думає, і він хоче і бачить вас своєю половинкою, хоче з вами примирення, бо когось тут розсварка, примирення. Хоче запросити вас на якусь забаву, хоче зустрічі з вами. Ну, ти хочеш, а будеш, а будеш діяти. Випав лицар Пентаклів, буде діяти дуже повільно. Дуже повільно. Повільно і осторожно. Він не знає, як до вас проявитися, яким чином. Так. Йому сильно. Він хоче з вами серйозної розмови, буде проявлятися. Але дуже повільно і, можливо, не в ті строки, як ви бажаєте. Хоче цією розмовою зустрітися і, цією, і поговорити з вами, і цією розмовою розставити всі крапки над «і». Він хоче знати, як ви до нього відноситеся. Яка порада від карт Таро? Що вам робити? Чекати на нього? Чи забути? Що нам про це розкажуть карти Таро? У вас відкриються нові можливості, буде прорив у ваших стосунках. Але на внизу карті колоди покаже, що треба трошки почекати.
І тоді буде все добре. Тоді буде десятка чаш. Тоді буде створення сім'ї. Який ще проміжок часу треба почекати. Ось такий таро-розклад вийшов. З ким резонує, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. Нехай буде так. Я всі коментарі читаю. Дякую вам за ваш обраний зв'язок. До нових зустрічей! Всім вам благ!